<clears throat> Так. Ну, це відео присвячене фермерству, так як пише назва того відео. Ми будемо займатися різним фермерством, такі як ягоди, ферма, ну, potato, картопля, potato і всяке такою штукованою. І до тіню перейдемо, до клавсів, крампусів, бла-бла-бла-бла, всякої такої штуковини, до босів. Ну, будемо фермерством займатися. То давайте розпочнемо з самого базового. Це якраз є ягоди, але я траву гілки не буду рухати, через те, що, ну, ви самі знаєте. Дуже легко. То переходимо до ягоди. Там є три поки що <laughs> три кущів ягоди, які вони працюють по-різному, але суть в них однакова. Ви получаєте з них ягоди. Ну, їх доволі легко дістати, все, що вам треба, це просто викопати, посадити собі на базі і вдобрити їх любим добривом. Або навіть гнилю, теж варіант. І та, це можна робити навіть саме першу осінь, там проблем нема. Це просто займе трошки часу, щоб гниль дістати. І давайте поговоримо про якраз ягоди. Суть така, що ягоди там якраз виростають раз в 30 хвилин. І це трошки довго. По ідеї, один день триває 8 хвилин. Тому, по ідеї, не так вже й довго, але тут є ще одна проблема. Вам треба велику кількість кущів, щоб нагодувати всю свою команду. І вам треба якраз активно їх збирати, через те, що вони зимою не ростуть, а літом вони згоряють, тому вам треба, щоб їх тушити. Тому є кращий варіант під назвою бджоли, які якраз замінять повністю ягоди. Через те, що мед може їсти кожен герой, і там з медом є куча-куча різних їжі, які можна продати в казані, тому він доволі вигідний. І та вурт може його їсти без всякого такого. Він просто може зібрати і зразу їсти. Саме краще, що робити, це якраз дістати якомога більше меду, тобто мати якомога більше вуликів. Щоб взяти кучу вуликів, вам треба побувати якраз кучу вуликів і взяти кучу бджіл. Ну, така собі проблема, але як бачите, я отримав 50 кусків меду і мені спориться в мене через так довгий період часу. А тепер фермерство саме таке звичайне, город і всяке таке. Робити дуже сильно легко, але ним треба трошки буде зайнятися, через те, що там треба буде постійно активно відвідувати, вдобрювати, поливати, говорити, викопувати, відгоряти, чи як там воно працює з мотикою. І там процес доволі довгий, і вам треба буде постійно там сидіти, і вам треба мати кучу насіння для того всього. Саме краще насіння — це тримати якраз в тому самому кінцевому рюкзачку або в холодильнику, через те, що вони там саме довше портяться. На землі не варто їх тримати, бо їх хтось може з'їсти, в скрині теж не швидко портиться, і внутрі портиться так само, як в скрині. Тому саме краще їх тримати в цьому рюкзаку, бо цей рюкзак повністю розрахований на Ці, <laughs> я забув. На сямочки, на насіння, і там можна тримати кучу насіння. Там трошки проблема, що там тільки насіння, але, ну, так рюкзак просто для насіння. Скрафти його доволі нелегко, але можливо. Потім поговорю легший спосіб, можна взяти ці якраз мушлі, ці ракушки для нього. Так як бачите, я посадив, полив, і все, що мені треба зараз зробити, це просто поговорити зі всіма <clears throat> овочами. І це трошки довгенько. Так як бачите, від Star Color Stuff вони можуть загорітися. І та, це означає, що літом вони теж можуть загорітися. Тому вам треба якраз охолоджувати їх постійно, або дуже сильно активно поливати водою, або класти цей сніжкометну машину. Але зараз ми поговоримо про саме краще комбо, яке ви можете зробити під час зими. Це якраз картопля і морква. Зелена — це картопля, оранжева — це морква. Так ви якраз приблизно їх садите, щоб кінчалася якраз цей картопля і знову починалася картопля. Тобто на початку має бути картопля і в кінці має бути картопля. І ми їх садимо їх через раз, як ви бачите. Морква, картопля, морква, картопля, морква, картопля і так далі. Далі зі всіма говоримо, потім ми їх підлиємо. І все. Саме краще поливати так 2-3 рази. Далі ніби виросли, ми знову той самий процес робимо, поливаємо їх, з ними говоримо, ну, то саме. Далі ви просто візьмете, на наступній стадії, коли вони вже розквітуть там треба вже почати давати добриво. Можна, по ідеї, любе давати, через те, що вони майже любе приймають. Саме краще давати білого кольору або коричневого. Бачите, якраз при такій степені вам треба буде давати добриво. Можна давати одну-дві на поділку. І та, льдом можна відновити собі лійку. Доволі класний спосіб, але ніхто ним не користується, через те, що це зовсім невигідно. Але зимою всі ставки засихають, ну, заморожуються, тому якраз найкращий вибір буде. І так можна продовжити поливати. Є ще спосіб, що з ними всіма не говорити, просто зіграти на інструменті, який крафтиться в темній магії, і він дуже доволі дорогий, але ну, <laughs> він цього вартує. В кінцевому результаті ви получите щось типу такого. Все, що з ним робите, ви просто його берете і молотком ламаєте. І все, ви получите там кучу насіння. Наступний спосіб — це якраз правильно, водорослі. Не люблю той спосіб, але якщо граєте за вольта, це один з самих кращих способів, можна отримати їжу. Не самий кращий варіант, як отримати їжу в перші дні, але один з варіантів.
Просто плавайте на лодці і підбирайте. Є ще варіант, що ви можете посунути ці всі водорослі до себе на берег, щоб берегом було набагато легше їх підібрати. Але тут проблемка є, воно займає багато доволі часу. Тому що я рекомендую зробити? Рекомендую вам сплавати на місячний острів. І там нас позбирати отакі штуковини. Це якраз переносні водорослі, ви можете взяти їх і посадити собі на базі на воді. Дуже класна штука, рекомендую всім ним користуватися. Він є якраз на місячному острові на такому сірому, такій сірій землі. Їх там доволі багато, ви можете приблизно так назбирати. Ну, вам більше й не треба, по ідеї, якщо можна сушити, там доволі дуже хороші статистики будуть. І ще з місячного острова не тікаємо, а підбираємо якраз отакі кущі. Це якраз кущі з кам'яними ягодами. Все, що вам треба зробити, це кущі ці позбирати, взяти ягоди і кайлом взяти ці ягоди роздовбати. Ви получите якраз і камінь, і ягоди. Доволі вигідна штука. Доволі дешева і дуже швидко росте. І такого нічого багато не потребує. І ще одна дуже важлива річ, яка буде потрібна для автоматичної ферми вольткозів, це якраз така квітка. Щоб дістати, ви маєте підійти до неї, зразу відійти і потім викопати лопатою. Дивіться. Підходжу, відходжу і зразу викопую. Якщо ви не встигнете, вона вам поб'є 60 шкоди. Далі будемо таку арену, посередині кладемо цей телепортуючу штуку. Арена має бути розроблена з кам'яних або кращих стін. Кладемо 3 кристали, і вам ще треба рекомендую покласти це якраз проти блискавок. Далі вам все стадо, крім двох. Вам всіх стадо вольткозів, лишаємо тільки двоє. Одне відводимо від того спавну і закриваємо десь в кутику. Він нам треба буде пізніше. Зараз, бачите, я візьму, бачите, загнав в кутик і тоді закриваю просто стінами. Потім його відкриємо і перенесемо в це місце, куди нам треба буде. Але поки що він хай тут постоїть. Це просто другий екземпляр, не можна, щоб він помер просто. Далі ж робимо лом другу козу, яку ми лишили, і телепортуємо якраз магічною паличкою на місячний острів, там де ми зробили цю арену. І все. Далі можете підходити до тої кози першої і її розблоковувати. І зараз покажу, яку вам іменно треба будувати ферму. Все, що вам треба, це якраз покласти оцю квітку. І навколо цієї квітки робити іменно з гілочок отаку стіну. Та можна робити з кам'яної, але там з кам'яною трошки важче і вона потребує більше ресурсів. Тому рекомендую користуватися гілочками. Приблизно так воно буде виглядати.
Як бачите, виглядає так от, одна стіна в ширину, дві в довжину. Ще кладемо двері. Чи обов'язково класти двері? Двері не обов'язково, але можна. Далі ми заморожимо козу або просипаємо флейтою пана, або як він там називається, і заштовхуємо якраз оцю його, ну, в цю арену, в цю пастку. Саме головне — це спочатку відкрити двері і деактивувати якраз цю квітку, через те, що вона розморозить або розбудить якраз це створіння, і воно просто втече. Бачите, я запихаю його. Трошки довгий процес, але він цього вартує. Ми його запихаємо. І все, далі закриваємо двері і просто чекаємо. І що з цього випадає? Вам треба просто так деколи відвідувати це місце, і ви будете получати роги. Ну, або просто надіятись на роги. Це якраз автоматична ферма Вольт Коз на роги. Як бачите, ми там заспавнилася ще одна коза всередині цієї клітки. І зараз активується якраз ця пастка. І мене всіх повбиває. Бачите, вона їх всіх вбила. Ви можете просто підходити, збирати все м'ясо. Якщо не збираєте, воно згниє. Але як бачите, всі кози мертві, остання коза лишилась на місячному острові. І як дістати більше кіз, можете не хвилюватися, вони автоматично заспавняться в цій клітці. Головне, щоб клітка була розташована на цьому біомі. Якраз на цьому біомі, і там якраз де стадо перебувало. Бо якщо ви перенесете, там не гарантовано, що воно розпавниться. Через те, що воно спавниться, ця коза в деяких біомах тільки. Вам треба бути на... Саме краще це якраз на тому біомі робити цю ферму автоматичних вольткоз. Наступна ферма якраз буде про кактуси, про броню Вормвуда і про якраз ці гілочки, які ростуть на оазисі. То, як ви знаєте, ця броня не буде... Ну, дивіться, зараз покажу. Оця броня, яка може скрафтити Вормвуд, ви не будете получати шкоди від кактусів, коли їх підбираєте, і від тих гілочок колючих, коли ви їх підбираєте. Тому це доволі корисна штука, якщо ви живете на оазисі. Бачите, скинув броню, і по мені шкода прийшлася. Коли надів броню, мені якраз шкода не йде по мені. Бачите, просто спокійно підбираю гілочки. І та, їх можна викопувати і сидіти собі на базі. І це якраз найкращий ресурс, якщо ви не маєте звичайних гілочок, а, наприклад, тільки твігі 3. І ще інший спосіб якраз стосується з Вандою. Вам потрібно мати якраз корабель, її годинник, і оця її, це якраз маска не її, а цього Ancient Fluiver, яку можете получити, коли вб'єте Ancient Fluiver. Логічно ж, правда?
Трошки боляче, але воно цього вартує. Коли наділи цю маску, у вас буде спавнитися тіні навколо вас. І все, що ви робите, ви їх вбиваєте. Перші декілька ударів ви якраз можете отримати по собі, через те, що буде шкода більше, але далі, коли вже постарієте, не рекомендую якраз вам получати шкоду. І це якраз один спосіб, ви можете фармити дуже швидко Nightmare Fuel. Як ви бачите, він спавниться активно і спавняться лише ті, які плавають по воді. Якщо все ж таки у вас спавняться звичайні Nightmare, ну, звичайні кошмар, вам треба трошки далі відплисти в океан. І тоді їх не буде. То давайте поговоримо, як воно працює. Коли ж ваша Ванда постаріла, якщо знаєте, вона зносить більше шкоди тіньової зброї. І якраз тоді вам треба використовувати її годинник. Коли вона спавниться якраз тінь, ми зразу біжимо її атакувати, і тоді в неї не буде шансів нас вдарити. Дивіться, ну заспавнилась, я біжу і швидко клікаю по ній, щоб вдарити. Як ви бачите, вона по мені жодної шкоди не наносить. Але та, все ж таки дивіться за вашими руками, через те, що вони дуже швидко падають. І рекомендую мати любу броню на тіло, ну, все ж таки вони не так вже й мало і б'ють. І так за день ви можете назбирати пів стака Nightmare Fuel. Головне відплисти трошки далеко від суші, бо звичайні вас доволі так не слабо битимуть. Ферма дуже такого цікавого ресурсу, який вам потрібно буде 100% на город. Це якраз ферма гнилі. Точніше не гнилі, а добрива. Годуємо 4 куска м'яса свині і скидаємо лампочки з печер. Чим більше, тим ліпше. Машин перетворився на вовкулаку цього, свинолаку, вовкулаку в вигляді свині. І він їсть лампочки. Так ви получаєте кучу якраз добрива для свого городу. І тепер ми переходимо до самої любимої моєї механіки, як отримати панцир. Все, що вам треба мати, це куча лійок, або якраз оцю одну дорогу, і якраз смолоскип. Ви підпалюєте їхню хату і зразу її тушите. Ну, якщо не знали, ви можете її потушити за допомогою лійки. Коли ви отримали отакий панцир закручений, то якраз це знак, що вам треба його бити. От там є 75%, що якраз випаде вам оцей панцир. Мені не випав, але мені випала ракушка, яка потрібна буде мені на насіння, точніше на рюкзак з насіннями. Ми заплили і швидко потушили, бо якщо швидко ви не потушите, вони якраз вилізуть і назад собі не заповзуть на свою базу.
Тому треба буде робити все швидко. Тому ліпше використовувати клавіатуру і мишку для того. Підпалюю і швидко тушу. Воно спавниться і деспавниться. От, заспавнилося в мене. Ми трошки почекали і тоді вже потушили. Далі беремо якраз свою зброю, яку ви там маєте, і починаємо їх бити. І все ж таки надіємося на ці 75%. Ні, мені знову не випало. Тому ми шукаємо нове гніздо, або просто чекаємо на поки вони там респавняться, і повторяємо якраз цей весь процес. Мені було тільки що броня випала, але я не нажав записати. Тому дивіться знову. Підпалюю, тушу і чекаю, поки респавниться така закручена ракушка. Слимак з такою ракушкою. Підпалюю, тушу і чекаю просто, поки воно заспавниться. Шанси на її спавниться дуже-дуже маленькі, але цей спосіб якраз прискорить цей весь процес. Нема. Нема. І є. Чекаємо і потім тушимо. Головне не причекати, бо їхнє гніздо згорить. І тоді просто його б'ємо. Вдарили, почекали, воно вилізло і знов вдарили. І от вам якраз ракушка. Та як казав, 75%, якщо б'єте оцю закручену. Тому воно цього вартує. І також цей лійка може тушити вашу базу. Прикольна доволі штука. Рекомендую крафтити. Наступна ферма стосується того, як підняти собі розсудок вже дуже сильно короткий період часу, якщо у вас нема на базі Абігейл. Ой, sorry, точніше Венді. Ну, забув, що безтолковий такий герой. Абігейл саме краще. Тобто, ми тоді скінчаємося, то можна так сказати. Без violence, YouTube того не любить. І перетворимо всі наші квіточки на квіточки зла. Саме краще використовувати моди для того, які будуть дуже сильно близько сидіти один біля одного, через те, що вам розсудок буде швидше тоді опускатися. Тоді що ми робимо? Ми тоді вбиваємо королеву бджіл, дістаємо її корону, не питайтеся, як я цю корону тільки що дістав. Як ви бачите, в мене розсудок повністю летить донизу. Дуже такою, ну так, один розсудок за секунду. Що ми робимо? Ми піднімаємо для себе корону на голову. І тоді, як ви бачите, в мене розсудок піднімається. Один розсудок за секунду. Ну, трошки більше, ніж секунда. Але так, доволі швидко можна підняти. Ще якщо маєте гломера, воно ще швидше буде. І це все робиться AFK фарма. Користуйтесь. Не повірите, але знайшов ще одну роботу для Берджера.
Воно якраз зв'язане з тим, що можете спавнити собі велику кількість місячного каменю. Все, що вам треба, це якраз знайти оцей камень місячний, потім знайти оцей івентовий місячний камінь, який ви зараз бачите на екрані, біля Lure Plant і сам Lure Plant. Мати їжу, ви просто введете берджера між Lure Plant і той івентовою штуковиною. Для цього, щоб зробити магічну паличку, яка буде охолоджувати. Ми скидаємо якраз їжу перед ним. Тоді він заспокоїться, ми до нього вертаємося. І якраз ремонтуємо якраз цю станцію. Ну, не станцію, івентову той камінь. І там буде шанс, що вам випаде не один місячний камінь, а зразу два. Так можете фармити дуже-дуже-дуже сильно багато місячного каменя за дуже-дуже короткий період часу. Там трошки є один мінус. Тут така штука, що цей місячний камінь майже ніде не використовується. Тому ліпше не перестарайтеся з його кількістю, через те, що ви більше з його не використаєте. А як все ж таки використаєте, можете крафтити. Але так як я казав, воно багато вам не вартує, але все ж таки ви можете ним користуватись. А ми переходимо до наступного фарму. Це якраз Lure Plant сам є. Просто розставляти його на кораблі, і за деякий під часу він виросте, і у вас якраз там появиться м'ясо. Можете підбрати це м'ясо доволі спокійно. Ви садите саме краще це навколо того корабля, через те, що ви зможете легше підбрати його. Як бачите, підбираю і маю там м'ясо. Це м'ясо не зовсім якби м'ясо, це якраз м'ясо і овоч одночасно рахується, але там є свої прикольні рецепти. А тепер переходимо до вікерботом і книжок. Цей крафт, ну не сам книжок, а цей крафт іменно платформи, той арена дуже-дуже, дуже, дуже дорогий, але будете мати безкінечні запаси риби. Це все дуже легко працює, ви просто крафтите цю арену, кладете оці сітки для риби, їх куча, навколо і просто читаєте книжки. Головне не прочитати книжку, просто взяти і покласти якраз цю бібліотеку. Вона візьме і відновиться. Вона працює приблизно так. Ну, ви підбираєте куча риби, чекаєте пару секунд, і вона знову повністю наповняється. І так можете за день назбирати дуже-дуже велику кількість риби. Головне мати щось, що може підняти вам розсудок, і, звісно, мати кучу книжок, або постійно їх відновлювати за допомогою бібліотеки. І та, вас постійно вам треба брати і опускати ці сітки, і постійно піднімати з рибою. Там у вас буде риба попадатися різна, не однаковий вид, а та як казав, ця арена дуже, дуже, дуже і дуже дорога, але вигідна.
Тут коментувати не буду, через те, що це кадр з мого дуже сильно старого відео. Ви просто самі побачите, як фармити тіньові мечі, броні і саме якраз Nightmare Fuel. Ну, просто слухайте.
Складаємо один біля одного, недалеко. Вони не близько. Ну. Не, трошки далі. І тут, і тут. І тоді просто розвалюємо. Б'ємо кого-небудь першого, чи туру, чи слона. От і маємо. Третя стадія. На превеликий жаль, він тут забагувалося і... Що ми просто робимо? Ми просто підпалюємо стак. Чекаємо, поки не зірветься.
Зараз трошки перерву. Суть така, що вам треба один повний стак. І не два стака, іменно не 80 пороха, а 50. Один стак з 40 пороха, другий з 10. І вам не можна їх класти разом. Чому? Через те, що тут є такий баг, якщо кладете їх разом, там от тільки знесе невелику кількість шкоди. Тому все ж таки вам треба окремо ставити цей порох і тоді їх зривати. Як бачите, я зірвав цей другий порох і отримав куча, куча, куча всяких ресурсів. Тепер переходимо до самої простої ферми, це просто ферма свинів. Ми просто розкладаємо кучу свиних хаток навколо вас і посередині ми просто збудуємо невеличку таку клітку для свинів. Заради чого? А заради того, щоб вони ніколи не лягали спати і постійно були на вулиці. На що нам потрібно? Воно потрібно лише тоді, коли в нас є повний місяць, і тоді ми дуже легко зможемо їх вбивати. То як ми це будуємо? Ми будуємо приблизно отак от. Чи можна це забудувати гарніше? Звісно. Чи варто? Не обов'язково. Плюс-мінус так само виглядає, як з вольт-козою. Тільки тут трошки криво.
І тут тільки один на один блок. Все бачите, я не можу взяти ні з якої сторони цю шкіру. Ви обов'язково кладете не шкіру, а шкіру обов'язково туди кладете. І як бачите, свині виходять і не можуть взяти якраз цю шкіру. І так будуть стояти весь день, всю ніч, поки ця шкіра не пропаде. Але не бийте їх, поки вони не стануть перевертнями, бо це трошки боляче. Перед тим, коли ми перейдемо до самої остатньої ферми, я хотів би сказати, що я видалив повністю тут звук через те, що там вкладалася музика, на яку в мене нема прав, тому сорян поставив свою музику і просто буду коментувати. Та як казав, там забраний звук через музику. Посередині тих головних стін ми розкидаємо жала або інші базові ресурси, які може підібрати крампус. Хотів знову сказати клас, це має бути крампус. Во. А назовні просто випускаємо тентакль, який може почати вікерботом. Посередині ми розставляємо жовті чучела, точніше гарбузові, заради того, щоб всі ворони перетворилися на жовті пташки. Для чого нам? Вони якраз зменшать потреби вбивства птахів, що для нас прийшли крампуси. Ми просто викликаємо їх, читаємо просто книжку птахів, ми їх викликаємо, пересипаємо іншою книжкою і просто вбиваємо. Так до нас приходять якраз оці крампуси. Хотів дати клас, а нас приходять крампуси. Тоді, коли нас приходять, якраз оці щупальці, які ми викликали, вони якраз з ними розберуться. Зараз самі побачите. Бачите, приходить, підбирає там все, що він хоче, виходять щупальця і там з ними розбирається. Не знаю, чи казав, чи не казав, але щупальця треба класти якраз біля отої кам'яної стіни. І не зсередини бази, ну не зсередини тої арени, а ззовні. І на цьому все. Дякую всім за перегляд того відео, на яке мене зайняло приблизно 4 дня. Через те, що я поговорив з багатьма стрімерами про всякі такі фішки. Один з них я лишив тут, всі інші не лишав, бо в них там достатньо фоловерів, <laughs> вони плюс-мінус англомовні, там ще одного приходило португальця. Але та, дякую всім за перегляд, зустрінемось в наступному відео. До зустрічі!